Петро Конашевич-Сагайдачний народився приблизно в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році в селі Кульчиці, нині Самбірський район Львівщини, у родині православного шляхтича гербу «Побог». Батька звали Конаш, після його смерті мати стала черницею. У дитинстві Петро здобув початкову освіту у місті Самбір, а далі навчався в Острозькій академії у Волині з тисяча п'ятсот дев'яносто другого по тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий рік. Там його викладачем був Кирило Лукаріс, пізніше патріарх Олександрії, а Петро написав трактат «Пояснення про унію». Цей період заклав основу його віри, політичних поглядів і залучення до захисту православної церкви. Близько тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року Петро приєднався до запорізького війська. Саме в Січі йому дісталася козацька кличка Сагайдачний, натякаючи на вправність у стрільбі з сагайдаком. Він вміло випускав вісім-дванадцять стріл на хвилину на відстань до п'ятсот кроків.
Брав участь у кампанії короля Яна Замойського проти Молдавії та Волощини, битва під Буковом. У тисяча шістдесят першому-другому роках участь у польсько-шведському конфлікті як розвідувальник союзних сил.
З тисяча шістсот третього по тисяча шістсот чотирнадцятий роки мало даних, але цей період вважають темними, адже Сагайдачний активно командував морськими походами на Османську імперію. Ці походи карали за напади на українські землі, звільняли християн із полону і приносили багаті трофеї, включно з гарматами та полоненими. У липні тисяча шістсот шістнадцятого року, після походу на Кафу, він уже виступав як лідер кількох тисяч козаків і майже одразу був обраний гетьманом реєстрового козацтва, тобто формально очолив регулярне козацьке військо. Як гетьман тисяча шістсот шістнадцятий – дві тисячі двадцять другий він впровадив дисципліну, перетворив війська з партизанських загонів на регулярну армію, встановив суворий порядок, заборонив пияцтво під час походів і обмежив свавілля в лавах війська. У тисяча шістсот вісімнадцятому році підтримав польсько-литовську кампанію князя Владислава на Москву. Козаки принесли вагомий внесок – захоплення міст Калуга, Лівни і інші. Вдалий похід на Москву змусив царя Михайла Романова піти на переговори. У грудні тисяча шістсот вісімнадцятого року у селі Деуліно було підписано перемир'я, за яким Річ Посполита повернула собі Смоленськ, Чернігів і Новгород-Сіверський.
У тисяча шістсот дев'ятнадцятому — тисяча шістсот двадцятих роках Сагайдачний виступає активним меценатом церковних закладів. Він підтримав Київське братство, фінансував освіту, Львівську братську школу й активно домагався відродження православної митрополії в Україні. У тисяча шістсот двадцятому році з його сприяння патріарх Феофан третій відновив Київську православну митрополію, поставивши нового митрополита Іова Борецького, чим фактично було скасовано наслідки Брестської унії тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року.
Найзначніший військовий тріумф Петра – Хотинська битва осінню тисяча шістсот двадцять першого року. Його козацькі полки утримували оборону на Дністрі, стримуючи наступ османської армії чисельністю близько ста п'ятдесяти тисяч осіб. За стратегією та мужність нагороджений королем Владиславом символічним мечем. Після перемовин дев'ятого-десятого жовтня було укладено мир. Кордон встановлено по Дністру, заборонено набіги кримських татар та османів на українські землі, заборонено козацтву морські походи, хоча Сагайдачний зберіг значну автономію війська в межах Речі Посполитої. Сагайдачний особисто ніколи не програв битви. За легендою, брав участь у близько шістдесяти боях без єдиної поразки.
десятого-двадцятого за новим стилем квітня тисяча шістсот двадцять другого року Сагайдачний помер у Києві від ускладнень після поранення, отриманого під Хотином. Перед смертю склав заповіт, передавши майно на освітні, релігійні та благодійні цілі, зокрема школам і братствам. У дві тисячі одинадцятому році Сагайдачний канонізований Українською автокефальною православною церквою у сані благовірного гетьмана, а у дві тисячі двадцять другому році проголошений патроном українських збройних сил. Його іменем названо фрегат «Гетьман Сагайдачний», Національну академію сухопутних військ у Львові, численні вулиці в містах України, їй встановлено пам'ятники, зокрема в Києві, Контрактова площа та Харкові.